В посланні до Колосян апостол Павло відкриває нам велику таємницю, яка захована від віків і поколінь. двадцять шостий, двадцять сьомий вірші, перший розділ Колосян, таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер виявлену його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави тієї таємниці між поганами, а вона, Христос у вас, надія слави. От найбільша таємниця, яка є, це Господь Ісус Христос прийшов у цей світ, щоб принести жертву за нас, і тепер Він може перебувати у нас. Коли ми приймаємо Його як свого Господа, Христос у нас – велика таємниця, бо тому що всі чекали цієї слави у старозавітні часи, але це стало можливо тільки з приходом Ісуса Христа і з Його жертвою на хресті.